Ну от, зброярний майстер зараз. Щодня виникає надлишок. Чого мені споживати з мережі, коли в мене треба спустошити кудись акумулятори? У мене 3 електромобіля, які використовуються як великі пауербанки. Ви не споживаєте, ми вам не заплатимо. З них регочуть уже всі. Говорять, ви взагалі головою думали? Кузня в 10-му поколінні з офіційним родоводом, затвердженим Українською академією наук. Набагато більше шансів було втратити Луцьк і Львів, ніж Харків. Діти менше 5 років і 4 роки допомагають мені пластидом цукерки запивати. Що ви думаєте? Поїхали. Ще будучи студентом, в 88-му році Краснодарський завод випускав сонячні панелі для космосу, а брачок можна було, той, що в космос не летів, можна було у нього прикупити по 10 гривень за 100 ватт. По 10 рублів радянських за 100 ватт.
Ну нічого собі, ви ще за радянські рублі ще купували сонячні панелі?
Отака була. 1988 рік, я тоді ще комсомольцем був.
Капець.
Так от, у мене є один екземпляр, я залишив. Перші екземпляри пішли як зарядки іще під час 2014 року. У мене 3 панелі було, я віддав на фронт, там вони і не вернулись, а одну я собі залишив як музейний експонат. У неї параметри 9 вольт і 100 міліампер току.
Ви навіть ще на пам'ять то пам'ятаєте.
Вона маленька. Ну, я все пам'ятаю, чому я вчився. Я дуже добре вчився. Так що, значить, по своїм електростанціям я чекав періоду, коли вони будуть економічно доцільними. Ну, я не беру такий варіант мати там панель для варіанту блекауту такого серйозного або, як кажуть, варіанту постапокаліпсису. Звідки в мене такі знання, я дуже серйозно готувався по виживанню в режимі постапокаліпсису. Все ж таки ви прекрасно розумієте, що вирогідність такого, вона, ну, часи судного дня не просто так поставили за 1,5 хвилини до режиму усьо.
Так. Добре, а тоді в якому році ви побудували вже от сонячну електростанцію під зелений тариф, чи яка перша була?
Жодного разу. 19-й рік, 19-й рік під зелений тариф. Ну, до цього просто я з 14-го року воював, мені просто не до цього було. Там у мене по народженню дітей я взяв відпустку собі на 2 роки і так трошки розмажив. У мене 3 електромобіля, які використовуються як великі пауербанки. Електромобілі використовуються навіть на війні. Я в перші години повномасштабного наступу ганяв на власному електромобілі, ганяв танки. Ну, це бусик, поперек ставиться противотанкова ракета, фагот називається. І от з них лупили по танкам. Я тоді дізнався, що, оказується, вночі електромобіль не видно в танковий приціл, бо в нього мотор не гріє.
Яка чудова ідея, дійсно, це...
Ох, тоді ми дали жару, правда, приходилось їздити, не доторкаючись до гальм, щоб гальма не нагрілися. І він сприймає, машин повно кинутих стоїть. Він не може поняти, яка машина по ньому стріляла, бо вона не світиться. Двері тільки закрилися, все, він сліпий.
Вау, ну це треба було <laughs> раціоналізація така. Якщо можна для глядачів сказати, з якої ви області, де взагалі стоять ваші станції, щоб всі розуміли.
Харківська область, 30 кілометрів від Русні. Ну от, зброярний мастер зараз. Вон, трофей москальський щойно взяла 92-га бригада. От зараз 113-та бригада, працюємо, це фінський міномет 1955 року, був прострелений в трьох містах, он дірки щойно заварив, зараз розтачу його зсередини, щоб він стріляв.
Поїхали. Давай. Не на трас, бачиш, куди полетіло? Аж на дорогу. А ну давай.
Так що от зараз в роботі я можу розточити в калібр зсередини його.
По дорогі лупи, чисто по дорогі.
Кузня в 10-му поколінні з офіційним родоводом, затвердженим Українською академією наук, якби, так що трошки знаю, трошки вмію.
В одну точку, щоб все було. Давай, давай.
Чудово. Тепер трошки вертаючись до сонячних електростанцій. Тобто, наскільки я розумію, у вас нульове споживання вже є не перший місяць. Тобто, і були випадки, що вам...
Безумовно. Коли я побачив, що в мене сталася така ситуація, що Харківська область достатньо сильно постраждала із-за обстрілів, я закупив ферофосфатні акумулятори просто для цього процесу, доставив панелі з 30 кВт до 40 кВт, ну, у мене три станції. Значить, і просто те, що виникає надлишок, я просто зливаю в акумулятор. І чого мені, коли у мене щодня виникає надлишок, чого мені споживати з мережі, коли в мене треба спустошити кудись акумулятори, бо інакше наступний день мені просто нікуди буде це зливати, а воно виникне. Навіть в таку погоду, коли кажуть, та от, буває ж таке, що хмар багато, і все одно, ну, все одно у тебе станція не генерує 30 кВт. Це неправда. Як тільки сонце вилізло хоч на 5 секунд, воно в мене викидає 40 кВт. Я вже цю потужність не можу вкинути в інвертор, він просто їх не з'їсть. У мене 10 кВт надлишку. Я забиваю всі три своїх електромобіля, повністю забиваю, там по 40 кВт батареї. Причому це я забиваю за перші 3 години. І от в мене на кожному трекері зроблено так, от 800 вольт трекер розрахований, як тільки нікуди інвертору їсти, він просто перестає споживати з панелі електроенергію, і напруга на трекер починає лізти вверх. У мене налаштовано, як тільки 820 вольт, він починає під'їдати з кожного трекера постійний струм.
Добре, <laughs> вертаємося тоді трошки до вашого споживання. І от коли ви сказали, що у вас багато акумуляторів, і що вам на це відповів ПУП чи ОСР, з ким ви спілкувалися?
А вони не спілкувалися, вони кажуть, ви не споживаєте, ми вам не заплатимо. Я скажу, будь ласка, назвіть, будь ласка, в законі про зелений тариф на підставі чого ви вирішили вкрасти мої гроші. Де в законі хоч щось сказано про нульове споживання? До речі, воно не нульове, там пів кіловата було, що в мене офіційно зареєстровано.
От то вже інша справа. <laughs>
А навіть якщо був такий закон про нульове споживання, там не нуль, там пів кіловата. Ну, вночі щось інвертор там і з'їв.
Ну от, власне, знову ж таки, вертаючись до цієї теми, я знаю, вже є, знову ж таки, виграний один суд. Людина виграла, вона написала звернення до виробника лічильників, і він офіційно їй підтвердив, написав папірець, що лічильник не може бачити споживання під час генерації. Хоч би там трісне, але він, лічильник, просто не може.
Безумовно.
І за рахунок цього вона виграла так само судовий позов, тому що, ну, як можна міряти те, що не може нам виміряти?
Ну, безумовно. Так само ситуація, пів кіловата, це не нульове споживання. Це не нуль. Все. А то, що у вас, ми там округляємо, звісно, з нашою методикою. Там можете свою методику засунути куди забажаєте. Просто реально, якби. Є закон про зелену генерацію, і ви зобов'язані прийняти всю електроенергію, яку я даю. Я не кажу, що то, що там додумується, виключайте оці віялові відключення, які іноді перепадають на день, і кажу, ви головою думаєте, коли ви 100 кіловатну генерацію, от у мене ще у сусіда 10 кВт, у мене 90 кВт, і у сусіда ще, відповідно, 10 кВт, 100 кВт генерацію ви відключаєте, тому що у вас не вистачає електроенергії. Ну, логіка просто залізна.
То дійсно дуже важка тема. Ми намагалися, я особисто навіть намагався її піднімати на засіданнях ВРЖКП навіть, тобто, але, скажімо, з інших джерел я знаю, що навіть промислові сонячні станції вирубають. Просто от. І власники промислових сонячних станцій прибігають там і кажуть, що ж ти робиш? Ну, а в нього графік є, йому треба, бо якщо він залишить цю станцію світитися, там буде ще в будиночках сонечко світло світитися інших, яких не має світитися. Ну і наші добрі ж люди самі почнуть скаржитись і писати, а чому це в них світло є, коли в нас нема. Ну, от, якось так. Не оптимально.
Так, Свідомість має бути на всіх рівнях.
Угу.
Я можу собі дозволити електромобіль заряджати від розетки, знаєте, так не вагайся, тим більше я як УБДшник, ну, учасник бойових дій, я взагалі там з такими пільгами плачу, що воно для мене нічого не буде вартити. Ну, я цього не роблю, тому що я розумію, що ця електроенергія буде куплена в Румунії по 15 гривень, реально. Для того, щоб перекрити недолік. Я заряджаю свідомо тільки вночі, тільки тоді, коли я дивлюсь, що якщо раніше я міг аналізувати, що коли є пік перевироблення або недолік по частоті, можна було дивитися, як плаває частота, то зараз ми прив'язані по частоті до Європи, вона не змінюється. А от по напрузі можу сказати це чітко, тому що напруга у мене плаває від 150 вольт до 260. Причому це незалежно від того, коли у мене трансформатор стоїть взагалі в куточку моєї земельної ділянки, і провод до нього 35 квадрат доходить, то при включенні 90 кВт генерації я піднімаю напругу на 5-10 вольт всього. Тобто там втрати вони мінімальні, все поруч, а решта то коливання вже по загальній системі.
Чи доставляли ви гібридні інвертори, чи не доставляли?
Ні, у мене 33 КТЛ стоять стандартні Huawei, 30 кВт.
Тоді я обратний, тоді як ви реалізували схему живлення від електромобіля будинку?
В електромобілі стоїть інвертор, який з 400 вольт робить 220. І все.
Ну, чудово. Да, дійсно, у вас стратегія виживальщика пропрацьована, тобто ви все підготувалися до надійно, я вважаю.
Ой, он стоїть маленька інверторна електростанція, уже готовиться, яка працює на газу, вже переробив. Вона поставиться у ЄНВ під капот, вона влазить туди. Вона дає 3 кВт електроенергії і на печку скільки хочеш теплової енергії, яка там викид просто шалений, там 10 кВт викид. І в разі доїхати, електромобіль доїде на цю електростанцію, там 3 кВт чітко, і теплова енергія, яка весь цей бус, він семимісний бус, точно 10 кВт мені точно вистачить його теплової енергії, щоб опалювати його в цьому режимі. А на газ, тому що не воняє. Електростанцію, коли возиш, вона постійно воняє бензином. Що не роби, це вже перевірено.
Ну так, да, воно все одно воняє, тобто навіть каністра може підвонювати, якщо.
Да. Газовий балон, якщо це нормальний балон і там ніде витічки, жодних проблем це не становить.
Марія зробила.
<laughs> Так, сонечко.
Привіт.
Так що тут, на що думаю, у мене он діти менші 5 років і 4 роки допомагають мені пластиліном цукерки запивати. Що ви думаєте? <laughs> Так що, ну, 50 кілограм пластиліну.
Серйозно?
50 кілограм пластиліну, ну ми ж коли були дітьми, мріяли про таке. Він безпечний абсолютно, поки туди підривач не поставлять. Що не роби, хоч в вогонь кинь, нічого не буде. Так що дивуватися тут нічого. Так ми живемо.
Ой. Добре, тоді ви кажете, я так зрозумів, що трохи легше стало, да? Чи.
Набагато більше шансів було втратити Луцьк і Львів, ніж Харків.
Чому?
Поясняю, Азов родом з Харкова. Фрайкор родом з Харкова. К2 – це харківські хлопці. Це самі такі от ядрені батальйони. До мене тиждень тому завітали сюди в режимі маски-шоу поліція. Сказали, що я торгую зброєю, що я бандит. Влаштували тут маски-шоу у мене в майстерні. Ну, тепер ними займається ГУР. Чому вони це зробили?
<laughs>
Якби, ну, а вони розказали, що вони тут все можуть. От у нас постанова від судді. Суддя теж тепер трошки в шокі, що він зробив. Буде давати показання ГУР. А по наводці ДНРовця ще. Так.
Капець, ну це ж, ну.
Да, ДНРовець спокійно ходить в Києві, зараз ніхто його не чіпає. Ті, які тиждень тому приїхали до мене, забрали тонну вибухівки і привезли собі в контору. Я кажу, у спеціаліста по вибухотехніки вищої категорії забрати тонну вибухівки і привезти в контору, ну це треба бути, як кажуть, у нас сказочним ідіотом. Та там би фундамента не залишили. Просто з них регочуть уже всі, говорять, ви взагалі головою думали? З міноіскателем прийшли. Та я тільки віддав он погранцам міни, які спрацьовують від міноіскателя, от этого рамки. Як тільки над ним рамка, вона бах. Я кажу, от тільки-тільки віддав.
Ну, то капець. <laughs> Ні ума, ні фантазії. Ну, я не знаю, що це. Ну.
Ну, зараз усі силовики з них просто регочуть. Ну, це ж як можна бути такими казковими ідіотами просто.
Добре, ще питання спадщини. Я хотів, на жаль, я не знаю, якщо це тема забобонна чи щось таке, ви мене...
Ні, просто вона мене не торкалася, вона мене не торкалася. Ну, зрозумійте, поки наш олігархат, якому скільки б грошей не було, йому все одно буде мало, править нашою енергосистемою, поки ми будемо мати ці проблеми. Ну, все одно йому не буде, я кажу, він буде купувати енергію по 15 гривень в Румунії і вимагати від держави компенсацію цих витрат, якби, а все одно він не заспокоїться, він буде намагатися знищити приватний, ну, зелену енергетику, щоб потім поставити свою. Ми ж розумієте, чому це робиться.
Ну так, да, <laughs> як розповідаю зараз про розподілену генерацію і будують, заклали 4 атомних нових блоки, ну ладно, ну, да, <laughs> ну, ліва рука не знає, що робить права.
Ну, зрозуміло, що ні, я не проти системи, коли це загальна мережа, ще й прив'язана до Європи. Я кажу, ви не блоки генеруйте, ви високовольтні лінії тяніть до Європи, тому що коли ми тут розкрутимося з біогазом, а в мене готові вже проекти під запуск, біогазові, ті, що все, якби, коли ми з піролізними газогенеруючими установками запустимося, то Європа у нас купувати цю електроенергію буде в масовому, нам ці лінії, вони потрібні будуть просто.
Ну, тобто ви вірите, що по лініях незабаром відносно піде енергія туди від нас, якщо я правильно вас розумію.
Я впевнений в цьому.
Ну, дай Боже.
В мене вдома, якби, я давно енергонезалежний, в мене пічка сама собі дрова підкидає. Причому з КПД таким просто нереальним, у мене димарь пластмасовою трубою зроблений. Тобто це питання до коефіцієнта корисної дії.
Ні, да, я розумію, ну в мене стоїть конденсаційний котел, але він на газу, скажімо, а не на дровах, і там зовсім інша температура горіння.
Ну, в мене твердопаливний конденсаційний моєї розробки.
І від нього виходить труба, ще раз, пластмасова, якщо я правильно зрозумів.
Так, каналізаційною трубою димарь. Ну, працює, тобто, якщо електрику виключили. У мене стоїть то в резерві там акумулятор, якби, акумулятор теж 1988 року випуску з бомбардувальника, досі номінальна ємність.
А ще раз, який то акумулятор у вас стоїть?
З бомбардувальника військового.
Так, ні, а який там тип ставився? Просто там от нікель, ну я от...
Нікель-кадмій. Нікель-кадмій, інших не було. Соточка, акумулятор, нікель-кадмій, важкий, як зараза, кілограм 30, не менше. Якби, ну, в котельній це не проблема. Якби 88-й рік, досі номінальна ємність у нього. От як був сотка, так і досі сотка.
Хотів би все-таки людей застерегти, що вони їх, вся Європа від них відмовилася, і ми відмовилися через їхню шкідливість, тобто, ну, на жаль.
Шкідливість, якщо їх викидати на смітник, безумовно. А вибачаюсь, якби всі компоненти, які в них, вони... Ну, ви ж росли в ті часи, коли можна було на будь-якому смітнику знайти свинцовий акумулятор.
Так, сам бавився.
Ідіть, ідіть, шукайте, <laughs> називається. Часи змінились. Просто все зробила ціна. Та зараз, якщо бомж знайде на смітнику акумулятор, це для нього буде тиждень щастя просто. Ну, якщо так розібратися. Хто зараз знайде на смітнику кисловий акумулятор? Те саме буде з літій-іоном. Абсолютно те саме. Як тільки попит, досі зараз розвиток оцих літій-іонних технологій, але в свинці зараз зберігається електроенергії набагато більше, ніж в усіх літій-іонних акумуляторах разом взятих. Зараз свинець повністю переробляється. Цілковито в акумулятор. Які проблеми? Літій-іон, ну повірте, як тільки ціна літія зросте, а вона зросте до той точки, коли буде вигідніше вторинний брати, ніж первинний. А розумієте, якби, ну, 100 років тому бензин виливали як відход виробництва. Просто виливали і спалювали. Ну, не 100, трошки більше, ніж 100 років. 100 вже ні. Ну, бензин був відход виробництва, він нічого не вартував. Бо вся нафта на керосин для ламп переганялася. Іншого споживання нафти просто не було. Що змінилося? Дуже змінилося. Коли на підприємстві в 2003 році, там 2000 квадратних метрів підприємства, робив опалення на дровах, з мене всі реготали. Газ же майже безкоштовний. Ага. А потім вай-вай-вай, як кажуть. І все.
Ну, я вважаю, головні подорожчання газу ще попереду. Тобто, на жаль, знову ж таки, і це...
Безумовно, безумовно. І зараз я хочу зробити, якщо б не війна, я б уже запустив, уже ємності купини. Це біореактор, який за рахунок бродіння переробляє хоч впавши листя, скошену траву, все оце в біогаз. Це реально. Болота так працюють. Болота тут працюють. І виходить так, що і далі піролізна. Ну, знаєте, як колись автівки їздили на дровах, То зараз це можна робити в пік, коли електростанції якраз не генерують, а у нас все є. Ми можемо з наших інверторів гнати, сонячних інверторів, грязну електроенергію, яку виробляє мотор. Ну от ми ставимо мотор, який працює на дровах. Він крутить генератор, який пляше по частоті, по напрузі, все. А для інвертора все одно, він все одно зробить ідеальну рівну електроенергію. Йому ж все одно брати цю енергію з панелі чи брати цю установку. І все. А чого в пік цим не закрити, скажіть мені, будь ласка. І отримати ще.
Ні, це шикарна ідея, і знову ж таки навіть закон про біогаз, здається, там вони прийняли зовсім не пару днів назад було підписано, якщо я нічого не плутаю. Я просто трохи... От газ це не моє, але я...
У нас проблема. Да. Система противиться це зробити. Я вважаю, щоб стояв у кожній хаті. Індія це вже зробила. Це піролізна електрогенерація. Стоїть піролізний систем. Бачу, бачу. Це приїхали за зброєю військові, забирати зброю. Так що все чудово, так що ми маємо прощатися, бо мені зараз видавати зброю. Добре. Все, зізвонимося.
Добре, все. На зв'язку, всього найкращого. Дуже дякую вам.